Слава Богу. Вино і хліб торкаються уста благоговійно, тихо, несміливо. Не байдуже, це заповідь Христа. Ось кров моя, а хліб – це моє тіло. Вино і хліб, в нім зцілення душі, в нім прощення і сила, і молитва. Не просто так звершилось, звершилось в саду нічній тиші. Було нелегко для царя царів на камені в сльозах благати небо. Пильнуйте, учням тричі повелів, а сам гріхи людей узяв на себе. Як часто чую я слова святі, що сповнені любові неземної. Мене ще не було у цім житті, а мій Христос терпів страшні побої. Я уявляю погляд доброти. Я знаю, гріх і мій його поранив. Прости мені, мій Господи, прости, тебе любити я не перестану. Дозволь мені припасти на гору, припасти трепетно до ніг твоїх прибитих. Своїм волоссям я їх обітру. Дозволь сльозами ніжно їх омити. Не бачила, як Бога розп'яли, та кожен стук я в серці відчуваю. І хрест, що над землею підняли, щоб серце чуло, я твій гріх прощаю. Радій, юдейський цар, кричав народ, а вирок де? За що така розплата? Оце ж моя вина. Прости, Господь, не краще я у вчинках за Пилата. А серце прагне бути в тім саду. Я постараюсь стримувати сльози. Дозволь, Ісусе, поруч припаду, нехай на мене падають погрози. Я обіцяю, буду тихо йти, вступатиму в сліди твої кроваві. Навчи мене молитись так, як ти в саду молився в Гетсиманськім. Вино і хліб, схиляюсь в простоті, тут ні до чого вся земна гординя. Ісус, Ти вмер за мене на хресті, і в цьому є моя провина. Вино і хліб торкаються уста, благовійно, тихо, несміливо, мов спомин для душі слова Христа. Ось кров моя, а хліб – це моє тіло. Амінь.